У нас є таймер. Ми кладемо дві руки на нього. У нас горять дві лампочки, червона та зелена. Після того, як ми відпускаємо руки, у нас іде час. За цей час ми збираємо кубик настільки швидко, як ми можемо це зробити, та кладемо руки на таймер. Після цього ми маємо фіксований час, це є наш результат збірки. Суддя його записує.
Так, Владислав Данюк із Вінниці пояснює правила зарахування результатів складання кубика Рубіка. 19-річний учасник змагань став першим на цьому чемпіонаті, хто встановив національний рекорд в одному із видів швидкубінгу. Саме так називається процес складання. Владислав покращив попередній рекорд України на 35 сотих секунди.
1 хвилина 35 секунд та 68 сотих – це середній час із трьох спроб. Це кубик 6 на 6. Чесно кажучи, не очікував встановити цей рекорд, тому що я не тренувався настільки багато перед цими змаганнями, як перед деякими іншими, тому не очікував на такий результат.
Завтра спробує встановити рекорд в іншому виді змагань Владислав Гордієнко. Він учасник, зокрема, і міжнародних змагань за кордоном.
Напевно, найважче – це моя основна дисципліна, яка називається пірамідка. Я думаю, ми можемо уявити в голові, що це просто кубик Рубика, який уявляє собі як пірамідка. Хоч ця дисципліна збирається, як мною, там буквально за 2 секунди, але вже десь більше року я намагаюся встановити національний рекорд, але із-за того, що ось тут в голові у тебе постійно такий як бар'єр, постійно йдуть нерви, це, я думаю, найскладніша для мене дисципліна.
За словами головного організатора чемпіонату України Ігоря Кастранця, у програмі змагань 16 видів складань кубика. Усі результати у кожному будуть офіційними на українському та міжнародному рівні. А також у чемпіонату є і благодійна мета.
У нас є учасники різного рівня. Є ті, які складають кубок за 7 секунд, є ті, які складають за хвилину. Усі в рівних умовах, усі мають однакову можливість позмагатися, отримати хороші емоції. У нас була платна участь в цих змаганнях, і велика сума піде на підтримку реабілітаційного центру Superhumans, який знаходиться у Винниках та займається розробкою протезів для військових.
За словами Ігоря Кастранця, впродовж 3 днів чемпіонату очікують майже сотню учасників із різних областей України та із-за кордону. Триватимуть змагання до 29 жовтня. Ірина Мочульська, Олег Греб, Суспільне новини, Львів.